Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят третій, а зошити на сторінці тридцятій. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь, нас цікаві завдання ждуть. Сьогодні ми ознайомимося з додаванням виду тридцять вісім додати чотири, удосконалюватимемо обчислювальні навички та вміння розв'язувати задачі, вимірювати та обчислювати довжину ламаної лінії. Відкрийте свої робочі зошити, пропустіть чотири клітинки від попередньої роботи донизу та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Підручник, сторінка шістдесят третя, завдання триста сімдесят. Знайди в кожному рядку зайве число та запиши його. Обчисли суму записаних чисел. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. У першому рядку в нас були числа, в яких однакова кількість десятків та однакова кількість одиниць. Тільки одне число виявилося зайвим – дванадцять. В другому рядку у нас були числа другого десятка, а число двадцять три – це вже третій десяток. І в третьому рядочку в нас були круглі числа, а зайвим виявилося число сорок три. Запишемо приклад, в якому треба знайти суму цих чисел. Десятки додаємо до десяток, одинички до одиничок. десять додати двадцять буде тридцять, та ще сорок буде сімдесят. Додаємо одинички, два додати три буде п'ять, п'ять додати три буде вісім, разом буде сімдесят вісім. Молодці, завдання виконали. Завдання триста сімдесят перше. За малюнком і записами поясни, як знаходили суму чисел тридцять вісім і чотири. Розглянемо це на кубиках. Було тридцять вісім кубиків, три десятки складені в такий, в такий стовпчик, та ще вісім кубиків – це вісім одиничок. Додали до них чотири одинички. Десяток ми не зачіпаємо, а до восьми додати чотири, то ми знаємо, додаємо до восьми два кубики, то буде десять, тобто утворився один десяток. І залишається ще два кубики. А десять і два – це буде дванадцять. Отже, вісім додати чотири, то буде дванадцять. Розглянемо, що ж трапилось. Три десятки так і залишилося, а дванадцять – це десять і два, тобто тридцять, та додати дванадцять, то буде сорок два.
Розглянемо це на виразі тридцять вісім додати чотири. Розкладаємо двоцифрове число на розрядні доданки на тридцять і вісім, тобто три десятки і вісім одиниць. Додаємо чотири одиниці. тридцять так і записуємо, а працюємо з одиничками до восьми, додамо чотири. Це візьмемо в дужечки, сума. Далі тридцять так і записали, а вісім додати чотири, то буде дванадцять. Тоді тридцять додати дванадцять буде дорівнювати сорок два. Завдання триста сімдесят два. Запишіть у зошиті приклади триста сімдесят два та виконайте їх, використовуючи тільки що набуті знання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім прокоментуємо. Міркую так, вісім додати сім. сім розкладаю на два і п'ять. До восьми додаю два, буде десять, та ще п'ять – п'ятнадцять. вісімнадцять додати сім. вісімнадцять розкладаю на десять і вісім, додаю одиниці. вісім додати сім, я вже знаю, що це буде п'ятнадцять, а ще десять, то буде дорівнювати двадцять п'ять. вісімдесят вісім додати два, сім. вісімдесят вісім розкладаю на вісімдесят і вісім. вісімдесят так і залишаю, а вісім додати сім, то буде п'ятнадцять, та ще вісімдесят, то разом буде дев'яносто п'ять. три додати дев'ять. <clears throat> Використовую переставний закон додавання. Міняю дев'ять додати три. До дев'яти додати три. Додаю один, буде десять, та ще залишилося два, буде дванадцять. Отже, три плюс дев'ять, то буде дванадцять. тринадцять додати дев'ять. тринадцять розкладаю на десять і три. Додаю дев'ять додати три, то буде дванадцять, та ще десять, то буде двадцять два. п'ятдесят три додати дев'ять. п'ятдесят три розкладаю на п'ятдесят і три. Додаю спочатку одинички. три додати дев'ять, то буде дванадцять, а потім додаю ще п'ятдесят, то буде шістдесят два. Міркуючи таким чином, перевірте останній стовпчик. Молодці! Запишіть у зошиті приклади триста сімдесят три та обчисліть вирази. Зверніть увагу, увагу, що у вас є вираз із дужками. Порівняйте відповідь там, де вираз із дужками, і там, де вираз без дужок, тому що числа використовуються одинакові. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Потім звіримося.
Перевіримо. І знову ви молодці, все виконали вірно. Задача триста сімдесят четверта. Запишіть у зошит. Прочитайте самостійно задачу. Проаналізуйте її. Запишіть розв'язання виразом та запишіть відповідь. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Читаю задачу. У вантажному потязі було вісімнадцять вагонів. На станції Козятин від потяга відчепили п'ять вагонів, а на станції Жмеринка причепили десять вагонів. Скільки вагонів стало в потязі? Отже, скільки було вагонів? вісімнадцять. Що зробили на станції Козятин? Відчепили п'ять вагонів, відняли п'ять вагонів. А на станції Жмеринка причепили десять вагонів, тобто додали десять вагонів. Запитання в задачі, скільки вагонів стало в потязі? Ми можемо це виконати виразом. Отже, якщо було вісімнадцять та відчепили п'ять, то вісімнадцять бо треба відняти п'ять, а потім ще причепили десять, то треба додати п'ять. Отже, склали вираз вісімнадцять відняти п'ять, додати десять дорівнює двадцять три вагони. Ми дали відповідь на запитання задачі. Скільки вагонів стало в потязі? Відповідь: стало двадцять три вагони. Молодці! Задачу розв'язали. Задача триста сімдесят п'ять. Запишіть у зошит. Задача триста сімдесят п'ять. Прочитайте задачу, проаналізуйте та запишіть розв'язок виразом. Запишіть відповідь, потім звіримося. Читаємо задачу. У хлопчика було дванадцять аркушів кольорового паперу. Він обміняв сім аркушів жовтого кольору на п'ять аркушів зеленого кольору. Скільки аркушів кольорового паперу стало в хлопчика? Отже, скільки в нього було? дванадцять аркушів. Що таке обміняти? Обміняти – це віддати. Тобто він що зробив? Віддав сім аркушів, а йому повернули, тобто йому обміняли на п'ять аркушів зеленого кольору. Що питають у задачі? Скільки аркушів кольорового паперу стало в хлопчика? Отже, дванадцять було, сім віддав, а п'ять йому повернули. Складаємо вираз дванадцять відняти сім та додати п'ять, то буде дорівнювати.
десять аркушів. Ми дали відповідь на запитання, скільки аркушів кольорового паперу стало в хлопчика? Стало десять аркушів. Молодці! Задачу розв'язали. Завдання триста сімдесят шість. Знайди довжину ламаної. Ми знаємо, що ламана складається з ланок. Щоб виміряти довжину ламаної, треба виміряти довжину кожної ланки та додати. Отже, візьміть лінійку та виміряйте довжину заданої ламаної. Вона складається з трьох ланок. Перша ланка, друга ланка та третя ланка. Виміряйте довжини, додайте та дізнайтесь довжину цієї всієї ламаної. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Ми виміряли довжину кожної ланки і можемо тепер додати ці довжини. Додавши довжини кожної ланки, ми дізналися, що загальна довжина цієї ламаної буде вісімнадцять сантиметрів. Молодці! Завдання триста сімдесят сім та завдання триста сімдесят вісім виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка тридцята. Виконайте завдання перше. Виконай обчислення, скориставшись схемою. Розгляньте схему та виконайте завдання. Завдання друге. Знайдіть значення виразів. Та завдання третє. Розв'яжіть задачу та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!